Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім справам з 30 серпня по 4 вересня, включно 2025 року. Незвичний спеціальний випуск, дуже багато днів, у нас майже 6 днів, не майже, а точно 6 днів будемо розглядати. І хочу зразу попередити, що з 7 по 21 вересня 2025 року це у нас коридор затемнень. І ми будемо говорити про початок справ. Треба буде багато чого встигнути зробити справами і з покупками. Але це ми буквально через декілька хвилин будемо розбирати. А зараз давайте розглянемо агрогороскоп з 30 серпня по 4 вересня. І тут у нас три періоди, і перший період це 30-го, ми його окремо розглянемо, тому що тут буде енергія зростаючого місяця в Скорпіоні до 17 години 5 хвилин, а вже о 17:06 вже будуть працювати енергії знаку Стрілець. Але місяць без курсу з 3 години 49 хвилин до 17:05. І з 21 години 30 хвилин починається перехід місяця з першої у другу фазу. Тому у нас, як бачите, день такий вирваний, і у нас залишається тільки з 17 години 30 хвилин вечора можливі посіви, і то це у нас у Стрільці будуть посіви зернових сидератів. І все. Далі розсада, ні в якому випадку не використовуємо ніякі агроприйоми з розсадою, це знак Скорпіон. І не скільки Скорпіон, скільки у нас місяць без курсу буде з 3 години 49 хвилин. І практично весь день не підходить для роботи з розсадою, а в Стрільці тим більше, тому що тут не буде формуватися добра коренева система. Отже, розсада ні. Для квітів збираємо насіння квітів в Стрільці, тобто з 17:30 до 22 години вечора, і займаємося захистом рослин від шкідників та хвороб. Кімнатні рослини тут теж захист актуальний. Поливи можна проводити 30 до 14, підживлення до 12 години дня. А потім вони починають, ці агроприйоми, бути небезпечними для рослин, тому що починають працювати енергії знаку стихії вогню. В саду актуальний захист від шкідників та хвороб. Зелені операції не плануємо, не проводимо, не збираємо врожай, тут же працюють у нас енергії Скорпіона. І не робимо заготівлі, не займаємося квашенням овочів, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. А от риболовля в Скорпіоні, це і субота, можна буде займатися цією справою, відпочинком таким. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб. Тепер у нас чистий стрілець 31 серпня і 1 вересня. Але 31-го буде перехід місяця з першої у другу фазу. І тому на 31 не плануємо ніяких посівів. А от уже 1 вересня можна посадити трохи цибулі на зелень, посіяти насіння зернових сидератів і можна трохи гороху. Сидерати можна відкритий ґрунт, а от цибулю на зелень і горох – це теплиця більше підходить. З розсадою не працюємо ці 2 дні. Це у нас знак стихії вогню. Для квітів тільки 31-го захист від шкідників та хвороб, а ось уже 1 вересня можна збирати насіння, копати цибулини літніх квітів. І якщо вже готові такі у нас, і насіння, і цибулини закладати на зберігання в стрільці 1 вересня. Кімнатні рослини, для них актуальні також захист від шкідників та хвороб. І все. Поливи та підживлення не проводимо ці 2 дні. Якщо поливи ще можна, вони не рекомендуються, але підживлення небезпечні. В саду у нас важливий захист від шкідників та хвороб. Це 31-го, а 1-го ще й до всього можна збирати врожай. До речі, можна збирати врожай і 31-го, і далі переробляти його. Ми якраз зараз про це будемо говорити. Зелені операції і обрізку не плануємо, не проводимо. Попереду у нас повня. Збираємо врожай 31-го та 1-го і робимо різні заготівлі. На ці 2 дні не плануємо квашення овочів. Не можна робити настоянки і збирати лікарські рослини 31 серпня, а ось уже 1-го можна. Риболовля на час знаку стихії вогню не завжди успішна, і тому наші знайомі не ходять на риболовлю в такі дні. Кімнатні овочі, для них актуальний захист від шкідників та хвороб. Що ж тепер актуально у нас 2, 3 та 4? Дуже цікавий період, аж 3 дні, Козоріг у нас неповні дні. 2-го Козоріг починає працювати з 4 години 46 хвилин, 3-го продовжує і 4-го до 13:30, а вірніше до 13 години, тому що місяць без курсу почнеться о 13:10 і завершить свою роботу у цьому стані о 13:32. Тому до 12 години у нас є час 4-го для посівів. Отже, 2-го починаємо після 8 години, продовжуємо 3 і 4 до 12 години дня сіяти насіння зелених культур в теплицях, Будь-які сидерати можна сіяти в Козерозі і будь-де, і посадити знову ж таки трохи цибулі на зелень. З розсадою можна працювати 2 після 8 години ранку, продовжуємо 3, 4 до 12 години дня. Квіти. Більше у нас квітів зараз готові для посадки у відкритий ґрунт. Це у нас дворічні, багаторічні квіти, можна висаджувати розсаду. Розсаду, будь ласка, завершіть до 12 години дня, а ось 4. А поливи і підживлення будь-якими добривами треба завершити до 10 години ранку. Наступний знак у нас водолій, знак стихії повітря, тому, будь ласка, до 10 години поливи та підживлення. Для кімнатних рослин актуальна пересадка кімнатних рослин і теж поливи та підживлення будь-якими добривами. Якщо пересадку треба завершити до 12 години дня 4, то поливи та підживлення до 10 години ранку. Поливи і підживлення починаємо 2 після 7 ранку, продовжуємо 3 і 4 до 10 години ранку для будь-яких рослин. В саду теж актуальні агроприйоми, які називаються поливи та підживлення будь-якими добривами, і все це треба зробити до 10 години ранку 4. До речі, тут ще можна висаджувати саджанці. Я спеціально випустила цей момент, зроблю окреме відео. Чому? Тому що зараз багато хто поспішить їх пересаджувати, ваші рослини, а треба чекати листопада. Тому не спішіть, будь ласка. Якщо тільки закрита коренева система є, а як показує досвід, і ще такої кореневої системи закритої мало де продають, тому, будь ласка, поки що пропускаємо цей період. Трохи пізніше, друга половина місяця, будемо дивитися по погоді. І тим більше, що далі будуть якраз 2 тижні дуже спекотні, ніяких посадок саджанців садових рослин не проводимо. Зелені операції не плануємо, не проводимо. Збір врожаю можна проводити ці 3 дні і робити різні заготівлі. До речі, квашення овочів і капусти 2 після 9 години ранку починається добре, сприятливий час. Продовжується 3 і 4 до 12 години дня треба завершити. Настоянки готуємо 3 дні, збираємо лікарські рослини 3 дні, за виключенням тільки періоду місяця без курсу. І риболовля теж повинна бути успішна в Козерозі. Кімнатні овочі, для них актуальні поливи та підживлення будь-якими добривами. Теж у цьому часовому періоді 2 після 7 ранку і 4 до 10 години ранку треба встигнути зробити і поливи, і підживлення.
Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 30 серпня по 4 вересня 2025 року. До речі, нагадаю, що ми робимо всі розклади за київським часом. Місяць для будинку і для здоров'я. Багато хто чекає, коли ж уже будемо ми розпочинати якісь ще справи. То Меркурій ретроградний, то ще якісь проблеми. І ці проблеми в вересні продовжаться, тому що з 7 по 21 коридор затемнень. І ці затемнення якраз нам завжди дають негативні результати для початку справ та й для покупок. Отже, дивіться, що у нас є до моменту затемнень. Астрологи всі рекомендують за 3 дня перестати будь-які справи починати. Тобто у нас від 3 відмінусуємо, від 7 вересня відмінусуємо 3 дні, і ось у нас ще четверте можна буде використати. І так, поїхали. Не починаємо справи і не купуємо дорогі речі 30 та 31 серпня. Чому? А тому що місяць без курсу та перехід місяця з першої у другу фазу. А ось уже першого можна ці справи розпочинати і купувати дорогі речі. Другого, третього і четвертого буде у нас перерва. Можна буде купувати дорогі речі і починати нові проекти та справи зранку до 12:30, потім перерва, після 14 можна продовжити. Будьте уважні, хочу попередити, у нас тут є проблема з ураном, і тому, коли будете купувати, краще перенесіть покупку на більш пізній період. Чому? Тому що уран відповідає за електроніку, за техніку всю, і якщо купувати чи пральну машину, чи комп'ютер, то тут можуть бути проблеми. І будете довго назад відвозити свої ці товари, а вони будуть знову повертатися в недоброму вигляді, тому що в нас цей період Уран говорить: почекайте, почекайте, зараз розберемося з нашими проблемами по електроніки. Так що тут все можна купувати, окрім електроніки. Далі ми з вами завжди вивчаємо, які у нас проблеми можуть бути з джерелом вогню. Груба камін 30, 31 і 1 пожежі. До речі, на початку 30-го, на початку дня, тут ще може бути дим, ще будуть працювати енергії Скорпіона. На ці дні 30 та 31 не плануємо стрижку волосся, стрижку нігтів та фарбування волосся. І знак поганий, і місяць без курсу, і перехід місяця з першої в другу фазу.
А ось уже першого можна буде і стригти волосся, і стригти нігті. Фарбувати волосся не можна, знак стихії вогню. Мити волосся не можна до 17 години дня 30 серпня. Далі можна вже мити волосся і 31, і 1. Сауну не плануємо, не проводимо 30, 31, а вже 1 можна. Догляд за шкірою, маски будуть працювати 30 серпня до 16 години дня, далі все. Знак стихії вогню починає працювати, маски не працюють і 31, і 1. Очищення шкіри на зростаючому місяці не проводимо. Очищення організму не підходить цей період. Рукоділля теж не займаємося ним. Для тіста на початку доби 30-го там може бути майже норма, тому що будуть ще працювати енергії стихії води, а потім треба додавати більше рідини 31-го і 1-го. Прання та прибирання треба зробити 30-го, це субота, до речі, до 16 години дня. В Скорпіоні якість буде добра. А вже після 16 та 31 серпня і 1 вересня якісними ці роботи не будуть, тому ми їх не плануємо і не проводимо. Ремонтні роботи та провітрювання речей не плануємо 30-го, а ось 31-го вже можна в стрільці. І 1-го треба ремонтні роботи завершити до 20 години вечора, а провітрювання речей до 15 години дня. Залишається у нас ще 3 дні, щоб ми розібрались, що тут у нас може бути. А тут у нас з джерелом тепла будуть проблеми. 2-го, 3-го дим, 4-го вже після обідньої перерви, там вже повинна бути норма. Це знак стихії землі, і дуже-дуже тяжко в цей час розгорається щось у грубі. Тепер дивіться, що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів і фарбування волосся. На друге можна після 9 години ранку, третього і четвертого тут перерва буде. Можна буде ці роботи проводити зранку до 12:30, а потім після 14 години дня. Мити волосся можна всі 3 дні. Сауну, до речі, можна 2, 3, 4. Догляд за шкірою можна працювати з масками після 6 години ранку 2, 3 та 4 до 12 години дня. Очищення шкіри не проводимо, очищення організму не проводимо 2, 3 по ведичній астрології Екадаші і 4 ні.
Рукоділлям можна займатися в Козерозі, дуже гарні роботи у нас будуть, творчі такі, 2, 3 та 4 до 12:30. З тістом в Козерозі тут норма по рецепту, ніяких проблем не буває. Прання, прибирання тут теж гарний час для цих важливих робіт. А от ремонтні роботи та провітрювання речей на цей період ні в якому випадку не плануємо і не проводимо. Знак стихії землі, якість буде ніяка, а ще й ремонтні роботи будете все переробляти. Про здоров'я треба трошки більше сказати, тому що, дивіться, у нас тут три знаки, три періоди. 30-го ще будуть працювати енергії знаку Скорпіон. Нагадаємо, що в Скорпіоні вразливі такі органи, як пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення і на статевих органах. Бережіть, будь ласка, в цей час ноги в теплі і область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. В цей час можуть загострюватися такі хвороби: хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою 30 серпня вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. 31 серпня, 1 вересня це у нас період зростаючого місяця в знаці Стрілець. А стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не проводяться в цей час ортопедичні операції. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І в цей час небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Можна в цей час, тобто 31 серпня та 1 вересня, лікувати органи дихання, мігрені, гіпер- та гіпотонії, щитовидну та вилочкову залози. До речі, в стрільці гарно проводити сканування різних органів. Йдемо далі, 2, 3 та 4 вже вересня – це період знаходження місяця в знаці Козеріг. Тут дуже вразливі такі органи, як жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто кістки, суглоби, сухожилля і особливо коліна. Не можна проводити операції 2, 3 та 4 на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозоку, не можна видаляти зуби.
Будьте дуже уважні, не спішіть в ці дні. Стільки раз бачу, що саме після Козерогу обов'язково багато людей йдуть з поломаними руками. Це можна, коли йдуть, а потім ще й можуть поламати щось інше. Дуже вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла. Велика небезпека переломів. І в цей час можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондрози, артрити та артрози. Можна лікувати в цей час дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки. Як бачите, дуже багато інформації, надіюсь, вона вам буде в нагоді і принесе користь. Ми ж бажаємо вам удачі та успіху у всіх-всіх ваших справах. Наш випуск добігає кінця. Ми почуємося з вами в наступних випусках на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові, щастя вам та удачі!